Аферисти удосконалюють старі шахрайські схеми та пристосовують їх до сьогодення. Довірливі прикарпатці повідомляють невідомим особам персональні та банківські дані, а в результаті втрачають свої заощадження. Жертвою телефонної афери стала шістдесятиоднорічна жителька Надвірнянського району.
Жінці зателефонував нібито представник банківської установи. Аферист повідомив, що її карту заблоковано, тому щоб уберегти поточні кошти, необхідно перерахувати їх на безпечний рахунок. Потерпіла, не перевіривши жодної інформації, самотужки через мобільний банківський додаток кількома платежами переказала майже двісті сімдесят тисяч гривень на рахунок шахрая.
Зрозумівши, що потрапила у шахрайську пастку, жінка одразу ж звернулась за допомогою до поліції.
Слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною третьої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії. Щоб ваші заощадження не стали заробітком для шахраїв, нагадуємо декілька правил безпеки. За жодних умов не передавайте нікому дані своєї банківської карти. Пам'ятайте, працівник банку ніколи не питає у вас конфіденційної інформації. У жодному випадку не перераховуйте гроші на невідомі рахунки. Користуйтеся послугами лише перевірених сервісів для здійснення грошових переказів та платежів.
А також встановіть ліміт на операції по карті та завжди підключайте послугу мобільного банкінгу. Андрій Ципуга, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.